Виїхали ми у поле перший день. Відчуття не дуже приємні відчуття, тому що, по-перше, це те, що комбайн новий, ми не працювали на ньому, тільки відремонтували і в поле. Волога показала на вологомірі 13,8.
Там ще жатка вже. Ну ще жать ні хрена не отшліфовано.
Та нічого, нічого, не спіши.
Менше бур'яна не впав.
Сейчас у нас там все механизмы, там все надо пересмотреть.
Нет, а сейчас мы обрезали, чтобы оно ну, заполнился сам комбайн, сразу піти промить.
Це колесо.
Да, вот.
Де воно сипало в прошлом году? Тут.
С той стороны. Или... Да, мы сейчас. Так надо же регулировать, закрывать, конечно.
Та це не решета, це оця пізда, блядь.
Думаешь?
Да, як всегда, нахуй. Сейчас подивимося.
Говорю, оно перед жаткой лежить там.
Я понял. Тут нема вроді. Тут зерна нема. Колоски вимолочені. Ось даже отакий би. Нема нічого. Мені кажется, оце там, де сівалка забивалась, Сань, де підкаплював. Щось мені кажеться так. Вона одна ось є, бач, хорошо. Тут плохо, тут хорошо. Оце одна сівалка, блядь, поняв, що забивалась у вас. Воно ось пішло тут. Якраз отам ми викидували селітру на.
На кирпичи.
Да. Тут сівалка не кормила. Нормально.
Всім привіт! Сьогодні 18 липня і ми почали збирання озимої пшениці та почали ще кілька днів тому. От, були невеличкі поломки. Запустив я цей комбайн. Запустили ми Джон Дір з усіми ремонтами, все, що я робив у нього. Все начебто і працює. Тьфу-тьфу-тьфу. Так, що у нас на полі? Така ось стерня, така ось амброзія. Ну це ще чисте поле в нас. Те поле, яке більш сиріша пшениця, те воно більш уражене бур'яном. Зараз підійдемо до пшенички. Значить, на цьому полі 62 гектари. Посіяно 25 гектар сівалкою і 37 гектар посіяно розбросним посівом румом. Були дощі восени, сівалкою заїжджаємо, вона забивається, стає і стає. Така волога вже пішла, яка нікуди не дівалася, ця волога. Прийняв рішення досіяти поле румом. Сіялося поле пізно, сіялося без добрив, тому на той ділянці, яку вбрали, по цим дощам, що в цьому році були, вийшла врожайність десь 38 центнерів з гектара. Отак от, друзі. Оце вам пізній посів, без добрив, 150 селітри сівалкою. От, отака така справа. Так, дійшов я до поля, це вже ми косимо цей розбросний посів. Ось так виглядає пшениця. Це Богдана. Зараз зайду, щоб отак видно було. Така ось густота. Кущення практично не було, тому що, як я вже сказав, пізно сіяли ми її. Ось отака. Ось отакий от колосочок. Колосочок. Зараз трошки далі ще підемо. Як знають багато підписників моїх, що комбайна у мене до цього ж не було. Наймав я комбайн, тому якісь висновки робити ще рано. Я не зрозумів ще, як воно і що. Косе та й косе. Економія по грошах, це відчувається одразу, звичайно ж таки. Так, ну ось і амброзія, бачите, яка вже підходить. Волога на даний момент 14,5, 14, нижче не опускається. Або із-за зеленки цієї.
Або грець його знає за чого. Можливо, і волога у повітрі така. У нас дощі дуже потужні були. Так. Як вам ще показати якісніше це поле. Оце розбросний посів так виглядає. Він не відрізняється, так я дивлюся. Оце загущено там, де перекриття було по 400 кг на гектар. Вона, звісно ж таки, густіше. 400 кг на гектар тут висіяно румом. Це перекриття. А це ось звичайне, там, де нормальний посів. Отаке. Колос тут трохи крупніший, але зарідка. Отак дивишся, взагалі он чорна земля. Як ми дозбираємо поле вже, воно покаже, якщо буде там різниця в 1-2 центнери, то можна і не заморачуватися, можна сіяти і так. Який план? Воно ж то збирання-збирання. Та вже ж міркуєш, як його, дивишся на результат якийсь уже, і міркуєш, як його ж краще зробити, щоб все встигнути. У нас в цьому році десь 260 гектар посіву. Це в найкращому випадку це 2 тижні. А 2 тижні для посіву озимої пшениці дуже багато. Дуже багато. Якщо це ти посієш 25 вересня, то це виходить скільки? 10 жовтня ти закінчиш, а 10 жовтня це вже 15, 20 вже можна не сіяти. 20, це вже я зрозумів. Тому краще вкладатися у сроки посіву десь 5-6 днів. Це отак, отак, край. Як це зробити на 260 гектар? Хер його знає. Особливо, коли поля розкидані. То якщо буде сухо, і сівалка буде шпарити наша з великим бункером, то може ми 25 гектар, а може й до 30 будемо намагатися закривати. А якщо буде мокрувато і буде дощ заважати, то я не буду стояти, як у минулому році. В минулому сезоні ми так виїжджаємо, хоп, забилась, стали. Забилась, стали. Круг робимо, стали, чистимо ті диски. Кажу, Сань, поїхали, завтра воно протряхне, та завтра продовжимо сів. Виїжджаємо завтра. Ну, начебто пішло. Але земля набрала такої вологи, пластилінова стала земля, почва ця, що воно вже, ну, не йде посів і все. Вже це 25 гектар оціяв, тоді вже плюнув. Кажу Сашку, давай румом. Оце буде так в цьому році. Якщо буде сухо, будемо шпарити. Якщо щось буде заважати з вологою це, Я буду сіяти румом. Тому що я бачу по ній, по цій пшениці, я ж кажу, 1-2 центнери – це фігня. Якщо я посію румом 25 вересня, це буде краще, ніж я посію 15 жовтня сівалкою. Якість посіву – це да, там розподілення насіння, але строки – це головніше. Тому, ну, я думаю, я доніс свою думку. Так, ну що, так ходив же ж я, ходив, думаю, ну, втрати. Ось земля, ось видно, маса невелика, той вітерець здував. Як мені казали знавці, ти матюкаєш там комбайнерів, там комбайн, там щось дивишся, от буде свій комбайн, от подивимося, як будеш косити. Фу, як воно це... Ну, що казати, тут нахвалятися нічого, але ось я дивлюся, ось земля, дивіться. Ви бачите зерно тут? Я тут не бачу зерна. Де його дивитися? Та де там дивився, і тут буду так дивитися. Отак же я й дивився. Ось одне, ось одне, ось друге, ось третє, ось четверте. Є, є, втрати є. Значить, я думав, що оця пшениця, яка без оста, Богдана. Ось одне, ось друге. Та так, щоб дорожки сипались, так немає. Все ж таки ущільнення ми зробили. Це з жатки вилетіло. Чогось я думав, що ця Богдана, вона довше повинна стояти, щоб вимолачувалась краще. Але вона взагалі ось пальчиком береш, диви, диви, як сипеться. То грація, яка посіяна у мене там на бугру, яку будемо ще косити, хер руками розмелиш. Вона оця ж волохата, остіста. Я заміряв влагу там спочатку. Ото так. А треба було сюди їхати. Вона, якщо урожайність менша, якщо пшениця слабкіша, то там вона і сохне швидше.
Там урожай краще буде. Я покажу ще, як воно там буде. Сьогодні вночі обіцяють дощ. Буде дощ. Буде дощик. Так що сьогодні останній день. А там він вночі пройде, там 4 мм обіцяють на час ночі. А там 2 дня вже й не буде його. Ось.
Тут хорошая вроде.
Ну що це саме? Дуже відрізняється. Да?
Сейчас побачим.
Я маю в виду оця і то, що косив.
Ну тут классно, а там вообще здорово.
Отам херово.
Отлично.
Дуже швидко набігли тучки. Так, як і обіцяли, фронт іде. Буде дощ, не буде, хер його знає. Але сонце заховалося, а це значить, що ми косити довго сьогодні не зможемо. Та будемо дивитись. От. Ну а якщо ночі пройде дощик, ми зарядимо, як я казав, вже дисковочку тут. Дисковочку. Вон, дивіться, що суне. Бачите яке?
О! Яка сила. А ото поле моє з пшеницею під дощ попаде. Там і зеленка вже пішла. Да, заходить таке, бляха-муха. Щас ж як жахне.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.